Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman два Тихий вбивця. Наразі будемо проходити сімнадцяту місію Смерть Ханелоре. Нам потрібно знайти ключик до схованки, вбити доктора фон Кампрад, сховати її тіло, і при цьому цивільні не мають постраждати. Так. Власне, ось так виглядає наша ціль. Мапа району простенька. Хорошо. Ну що ж, переходимо до місії.
Nice place, if you're rich and sick. This Doctor von Kamprad probably has a big office upstairs where the wealthy patients receive treatment.
Так, ну що ж, бачимо такий гарний краєвид, такі будівлі. Супер. Так, давайте дивитися, де тут охоронець. Ось там стоїть охоронець. Будемо чекати, поки він сюди до нас прийде. Що він там цікаво сидить, не знаю. Чи я його якось піду. Зараз я сюди приховаюся. Чого він там стоїть? Так. Нам треба його обійти, бо треба там праворуч є каналізація, нам треба в неї потрапити. Но він щось не хоче обходити. Зараз будемо чекати, якось вони явно пройдуть. І зверху там вийшов охоронець. Тож дочекаюсь, коли вони там розійдуться, і піду попід берегом. А він собі там стоїть. Спробую прокрастися. Так, ось верхній уже йде. Давайте вирушати. Хто це кашляє всю дорогу?
Нікого, нікого. Так, ідемо сюди і побачимо, чи він буде на нас звертати увагу. Так, тихенько. А він собі там стоїть. Там стоїть, цікаво. Він мене бачить боковим зором чи ні? Так ось зараз, крадучись, спробую пройти. Кудись дивиться туди у велике майбутнє. Треба пройтися. Вроді би не звертає на нас увагу. Так, ось, власне, ця каналізація. Я думаю, що тепер треба пробігтися, тому що зверху ось опять охоронник повертається. Так, ось ми зайшли. Швиденько глянемо. Так. Нам потрібно потрапити в оце місце. Ну що ж, побігли. Тут не складно. В принципі, заблукати практично неможливо, але тим не менше. Зосередимося трішечки ліворуч. Ще раз ліворуч. А далі все праворуч. Легенько бігти. Не звикати нашому сорок сьомому бігати по каналізаціях. Парфуми в нього занадто сильні, раз убивають всі ці запахи. Молодець, що зробиш, сорок сьомий. Унікальний агент. Так. Добігаємо. Ось нам тут знову праворуч. Ось, побігли. І тепер нам треба зайти от оце місце. Так, присяду, щоб нікого тут не лякати. Так. Розглянемо, чи тут нікого немає. Так, я бачу, стоїть тільки пацієнт.
Сюди вийшов. Так, поки нікого нема, шуруємо далі. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Зараз нам треба зайти от сюди. Так, нікого, добре, але отут треба перевірити. Нікого, значить, дуже швидко. Раз. Пробігаємо, пробігаємо, дуже-дуже швидко. Все, ось. І знайшли одяг. Супер. Так, ми перевдягнулись. Е, давайте тепер будемо виходити звідси. Уп, це вбиральня. Так. А, ось вихід. Переплутав трошки двері. Так. Бігти не будемо. Тут поки що не лякати теж цих пацієнтів. Так, шикарна клініка. Так, нам потрібно зараз ось туди трошечки. Який прикольний басейн. Клас. Тихо, тихо, я не біжу, не біжу. Ні-ні-ні-ні, ні, не зважай на мене. Так. Я що побачив цього охоронця. Так. Ідемо собі впевненою ходою далі. Так, давай, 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 заходь. Ну, типу, тут ходимо. Так, зараз. О, зачинились двері. Тепер беремо тут ключ. Власне, одну частину завдання виконали. Хорошо. І беремо отруту. Є таке діло. Тепер знову виходимо. Так, так. Балакайте собі там, а я тут пройдуся. І тепер йдемо ось туди, до центрального входу. Слухайте, ну краєвид класнючий. Що там говорити, трошки пробіжусь. Басейник класний. Клас. Красота яка. Так, трошки. Ага. Знову ж таки впевнено, спокійненько йдемо. Відкриваємо двері і йдемо ось до цієї паняночки.
Ah, Lord Sinclair, the doctor's waiting for you in her office. Follow me, Sahib.
Так. Все, ходімо, нас ведуть.
हम्म साहेब, आज तुम कैसे हो?
А, нормальний, нормальний ранок. Зважай. Так. Йдемо за нею.
Так. Заходимо.
Ah, Lord Sinclair, isn't it? Come in here. Have a seat, bitte.
Зараз я присяду, зараз ти мені тут
So, you're up for a kidney transplant next week.
розповідай.
I have a feeling we would have a compatible unit for you by then. Our initial tests show a fine prognosis for the operation. The treatment will of course include immunosuppressant drugs, powerful antibiotics to lessen the load of the new kidney.
Краєвид. Острівець прикольний.
Now, this will of course incur some extra expenses, which I certainly hope you will be capable of paying. I might have forgotten to mention this during our previous conversations, but a specialist like myself has so many patients to attend to. Anyway, a down payment of fifty thousand dollars for the treatment should cover the costs and... Ach, but you already know this, of course. Your lovely wife got the same treatment only two months ago. What is her name again?
п'ятдесят тисяч доларів — це немало. За послуги. Так, все. Хватаємо цю панянку і волочимо. Давай, давай, давай. Відкриваємо двері, поки нікого нема. Дуже швиденько. Давай, давай, давай. Тягнемо сюди. Давай, давай, давай. Треба якомога швидше її сюди заволокти. Ось він там стоїть, цей кадр. Відкриваємо двері, затягуємо її сюди. Давай, давай. Все. Кидаємо тіло. Виходимо. І йдемо вниз. Так, ми свою справу тут зробили. Так, зараз я спробую назад перевдягтися і вийти звідси, як і прийшов. Так, ти там сиди далі собі. Та не цього, не зважай на мене.
इस तरफ साहिब, आज तुम बहुत अच्छे दिखते हो।
Добре. О, супер, що я виглядаю краще, це взагалі супер. Дякую. Відкриваємо, виходимо. Так, йдемо назад, перевдягнутися треба. Так. Не поспішаємо, тут ніхто нікуди не поспішає.
Відкриваємо двері. Змінюємо одяг знову ж таки. Ну і давайте дивитися. Нікого не видно. Тут нікого, супер. Теж не бачу нікого. Нікого. Так, а тут? Тут хтось є, значить, попробуємо вийти сюди. Так. Біжимо назад сюди. Злазимо. Так. Так, я говорю, злазимо. І шуруємо назад тим же шляхом, яким прийшли. Тепер ліворуч, ліворуч. Так. Зараз треба нам добратися туди до човника, на якому ми припливли. Так. Бути уважним, бо там два охоронці. Сюди нам. Так. Практично вже на виході. Стоп. Так от. Казав, не можна заблукати, а фактично це і зробив. Так, пропустив один поворот і круги намотую по каналізації. Хоп. Так. Знову хоп. І ось тепер ми вже добігаємо. Так, ну і тут треба бути дуже уважним. Треба глянути, де охоронці. Тихенько виходимо і дивимося. Так, де цей? Далеко?
Він якраз в ту сторону пішов, а цей, а цей далі тут стоїть. Поняв. Зараз попробуємо назад туди до човна добратися спокійненько. А собі там стоїть цей чолов'яга. Не поспішаємо, йдемо собі тако. Помірковано. Так. Виходимо на пірс. Ще буквально декілька кроків нам потрібно, щоб ніхто нас не спалив. Так, все. Можемо бігти до човна. Ну, ось так, власне, ми пройшли сімнадцяту місію, отримали рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності «Професіонал». Що ж, давайте продовжимо.
forty-seven, this is Diana. Your mission is to find the cult leader, Diwana G, and eliminate him. He's presently committed to the hospital to undergo heart surgery. He needs a new heart and a pacemaker. The complex consists of the hospital itself as well as a Shiva temple reserved for devotional and religious practices for the top members there. The hospital has different floors with sick wards and treatment units. You will find a package in Doctor Shakran's office with equipment that will help you complete this mission. I repeat, forty-seven. Collect the package, find the cult leader, and kill him.
Ну що ж, тепер Діана ознайомила нас з деталями нової місії, але її ми будемо проходити вже в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.